Ваша улюблена рубрика "Ви запитались, ми відповіли". Tesla Model X від 2015 року. Варіантів є безліч, цінова політика є різна. Можна навіть взяти максимально цілий варіант, і який стане десь в районі 18-20 з ремонтом у нас на Україні. Але знову ж таки наголошую, це до рестова, до 2017 року. Рестові там цінова політика трошки інша. І що ж, подивимося, які є варіанти. Ось такий варіант з невеликим пошкодженням 2016 року. Думаю, можна буде зробити десь в районі 18 з ремонтом. Тут головне не брати в задні двері пошкодження, тому що там доволі такі дороговартісні запчастини. Так, подивимося ще варіантики. Ось максимально цілий варіант. Також можна розглянути, я думаю, десь в район 20 вона заїде. Що там далі? Далі в нас є ось такий варіант. Тоже десь, я думаю, в 16-17 можна буде робити її. Максимально цілий варіант по кузову, питання є по підвісці. Наш ринок починається від 26, це цілий варіант, і помаленьку летить доверху. Тобто, якщо брати середина ринка, то середина ринка 28-30. Ну, що в нас по низу ринка стоїть? За 26 тисяч у нас стоїть 75-ка. Глянемо, які були пошкодження. От то, що я і казав, скользящий удар по дверям. Минулого року до нас приїхала із невідомим пробігом. Вся безпека була спрацьована. Ну, блін, за такі кошти, як тут виграна 16 700, можна взяти набагато кращий варіант. Звертайтеся в компанію Intertrade, ми привеземо максимально цілий автомобіль для вас. Все залежить від вас, яке буде пошкодження в автомобіля. З вами був Олександр. За телефоном в описі отримуйте консультацію. Дальше більше.